Наш медичний заклад визначено кластерним закладом. Що це значить? Це значить те, що в нашому сьогоднішньому районі, до якого зайшли і місто Переяслів, і його територіальні громади, та місто Яготин також з територіальними громадами, вони мають звичайні лікарні. У нас на сьогоднішній день кластерний заклад. Кластерний він визначається тому, що у нас є певні пакети, підписані з Національною службою здоров'я, які не можуть підписати вище названі заклади. А саме і інсультний та інфарктний пакети. На сьогоднішній день наш заклад є закладом кластерним, але співпраця наша з первинкою, ну, скажімо так, м'яко не відлагоджена ще повністю. В нас на сьогоднішній день в місті існує два заклади. Два заклади – це Центр первинної медико-соціальної допомоги міста Бориспіль і аптека 194. Ми з ними співпрацюємо шляхом надання нам пацієнта з електронним направленням та мінімальним обстеженням. З первинкою нашою, так, звісно, можливо, ми щось в нашій роботі до цього, я маю на увазі в минулих роках, не взяли до уваги. На сьогоднішній день разом з нашою міською владою ми розробляємо, в принципі, маршрути пацієнтів, які будуть йти з первинної ланки до нас. Максимально будемо намагатися підлаштуватись під самого пацієнта для пришвидшення його лікування та потрапляння до вузькопрофільного спеціаліста. Але на це нам потрібно небагато часу. До мінімальних обстежень входить це огляд лікаря первинної ланки, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма і флюорограма. Згідно статусу направлення, а їх є два, це планове або ургентне, вже розподіляємо потім по лікарні цього пацієнта. Якщо це планове направлення, він йде в поліклінічне відділення, записується в електронну чергу до лікаря, який приймає спеціаліста, мається на увазі вузькопрофільного там чи. І на назначену дату і час приходить вже на консультацію. Якщо це направлення ургентне, то, звісно, цей пацієнт іде вже на приймальне відділення, його оглядають чергові лікарі, які у нас працюють 24/7, і дивлячись на те, який в нього діагноз, потім в подальшому його вже перенаправляють на профільне відділення. Ми налаштовані на роботу з ургентними пацієнтами. Дійсно, інтенсивність, назва інтенсивного лікування, вона говорить про те, що ми приймаємо всіх пацієнтів з гострою патологією, різною гострою патологією. Я вже казав, це інсульти, інфаркти, це гостра хірургічна патологія, політравма, травматологічні пацієнти, якісь невідкладні стани, які потребують негайного вирішення питання.
Тому ми і називаємося лікарнею інтенсивного лікування. На сьогоднішній день у нас працює пологове відділення, працює досить добре, як я вважаю. Ну, одною із причин тому та кількість пологів за 24 рік ми мали 846 пологів, народжених дітей. В нашому Бориспільському районі, на жаль, в інших закладах охорони здоров'я ці пологові будинки були закриті. Вони не набирали ту кількість пологів на рік, яку своїми вимогами ставить Національна служба здоров'я, тому з ними контракти не були заключені. На сьогоднішній день при роботі з Національною службою здоров'я України до нас немає ніяких претензій по роботі. Ми виконуємо всі вимоги, які вони нам виставляють перед нами. І, звісно, ми намагаємось покращувати і якість, і швидкість лікування, і все інше. Але є певні фактори, які вони не заважають, але вони впливають на цю роботу. Робота з МІСом, це медична інформаційна система, яка у нас встановлена, вона є дуже така непроста. Тому в цьому році ми будемо дуже активно залучати співробітників компанії, яка цю медичну інформаційну систему розробила. Вони погодились, ми підписали договір про співпрацю. Будемо покращувати якість, будемо покращувати швидкість введення інформації цієї і будемо розширяти можливості нашої міста. У нас було підписано 20 договорів з Національною службою про надання медичної допомоги населенню. За 2024 рік ми заробили 164 мільйони гривень. Це були зароблені кошти згідно підписаних договорів з Національною службою здоров'я України. На сьогодні вже попередньо у нас погоджено з Національною службою здоров'я 20 пакетів, яких ми готові підписати. Наразі ми чекаємо цих договорів для ознайомлення і підписання. Ну і, звісно, працюємо над тим, щоб відкривати щось нове, йти далі в ногу з часом. Попрацювали наші лікарі дуже добре. У нас зарплатний фонд складає щомісяця 12 мільйонів. Це дуже велика сума грошей. До того ж, ми ще витрачаємо ці кошти на медикаменти, за допомогою яких ми лікуємо пацієнтів, які до нас поступають. Звісно, якщо ми говоримо про заробітну плату, то є певний момент. На жаль, Національна служба здоров'я України контрактує нас в січні місяці, тому на цей місяць виплат ми взагалі ніяких не отримуємо від неї. На сьогоднішній день будуть доплати по грудню місяці за проліковані випадки, але там буде незначна сума, тому що Її виплачували вже нам в грудні. На сьогоднішній день ми маємо підтримку від міської влади нашої разом з співзасновниками. Це Золочівська, Гірська, Пристоличні громади, Вороньківська громада. Вони допомагають нам виділенням коштів згідно програм. В цьому році були виділені кошти на оздоровчі нашим лікарям, які були виплачені в повному об'ємі. Також міська влада, співзасновники та співзасновники виділили ту суму коштів, яку були зобов'язані виділити для закупівлі медикаментів та розхідних матеріалів для лікування наших пацієнтів. На сьогоднішній день територію, яку ми обслуговуємо, це є приблизно діапазон 150 кілометрів. Чому так кажу? Тому що траса від міста Києва і на місто Харків приблизно до території Полтавської області вся фактично є нашою. Швидкі допомоги в випадках дорожньо-транспортних пригод, в випадках якихось надзвичайних ситуацій всіх пацієнтів везуть до нас. Такі міста, як Переяслав, міста, як Яготин і їхні ОТГ, в випадках гострого інфаркту міокарда або коронарного синдрому, в випадках інсульта, також всі пацієнти госпіталізуються в нашу лікарню. Чому? Тому що в них немає просто такого пакету підписаного. Дуже багато випадків, коли до нас госпіталізують і жителів Броварського району. Це Березань, Баришівка, Згурівка. Також з міста Києва у нас немало пацієнтів, які везуться сюди швидкою допомогою. На жаль, ми не можемо повпливати на це. Чому? Тому що у екстреної медичної допомоги у них є маршрути госпіталізації даних пацієнтів, яких вони повинні дотримуватися. Оскільки у нас заклад інтенсивного лікування, ми і пацієнт має розуміти те, що на довгій основі він не має у нас затримуватись. Швидкі їдуть, нам потрібно цих пацієнтів кудись приймати. Ліжка, на жаль, в нашому закладі постійно зайняті. Це, на жаль, і при такій інтенсивності карети екстреної медичної допомоги, скажу вам, дуже тяжко розгружати наш заклад. Також пацієнт має розуміти, що у нас є певна кількість днів для того, щоб його пролікувати і відпустити додому. На жаль, інколи бувають випадки, коли Цей пацієнт затримується в зв'язку з загальним станом своїм, в зв'язку з тим, що не можемо відпустити цього пацієнта на амбулаторне лікування. Тому наш заклад несе певні втрати, фінансові втрати за рахунок таких пацієнтів. Коригуємо, намагаємось, але не завжди виходить. На сьогоднішній день я щиро вдячний нашим лікарям, нашому середньому, молодшому персоналу, які в такий тяжкий час і для країни, і для них тримаються, працюють і дають дуже потужний результат своєї роботи. Рухаємось вперед і надіємося на те, що у нас в нашій країні буде все добре.